Дівчинка працювала на окупантів і хотіла організувати підрив військових. Вона виглядала як звичайна школярка, але за маскою невинності ховалося обличчя зради. Саме ця дівчинка передавала окупантам координати та прагнула влаштувати напади на наших військових, використовуючи, не повірите, вибухівку. Коли все викрилося, шок був тотальним. Її схопили під час спроби виконання завдання. І те, яка відплата на неї чекала, сколихнула всю країну. Вітання вам, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтеся надалі разом з нами. А я буду розпочинати. Насамперед СБУ затримала школярку із Кременчука, яка мала підірвати українського військовослужбовця на замовлення російських спецслужб. І як повідомила прес-служба Служби безпеки України, дівчину завербували через телеграм-канали з пошуку легких грошей. За інструкцією росіян вона виготовила саморобний вибуховий пристрій. Далі дівчина заховала його у квартирі, до якої її направив куратор. Після цього російські спецслужби планували заманити до цієї квартири українського військового, щоб ліквідувати його. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри та поетапно задокументували злочинні дії зловмисниці. Дівчину затримали одразу після спроби активації вибухового пристрою на місці запланованого теракту. Нині їй повідомили про підозру в замаху на вчинення протиправних дій за попередньою змовою групи осіб. Школярці загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Ну а тим же часом і у Тернополі СБУ та Нацполіція викрили 14-річну агентку Кремля, яка мала підірвати відділок поліції. Правоохоронці кажуть, що школярка помістила вибухівку у наплічник та підклала під службовий автомобіль, який був припаркований поблизу поліцейського відділення. Цим підривом російські спецслужби прагнули завдати якомога більше руйнувань і забрати життя багатьох людей. Однак співробітникам поліції вдалося виявити вибуховий пристрій, дотримуючись відповідних інструкцій. Вони запобігли спрацюванню саморобної бомби. На місце події оперативно прибули всі екстрені служби, особовий склад територіального підрозділу поліції та місцевих жителів вдалося евакуювати. Вибухотехніки безпечно знешкодили вибухівку. Того ж дня поліція та СБУ встановили особу дівчини, яка причетна до скоєння цього злочину. Нею виявилася 14-річна школярка з Тернополя. Зловмисниці повідомили про підозру і їй загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Наразі підозрювана перебуває під домашнім арештом. Додамо, що російські спецслужби помітили дівчину, коли вона шукала швидкі заробітки у телеграм-каналах та зламали її телефон. Згодом росіяни почали шантажувати школярку і погрожувати розповсюдженням її фото. Однак у випадку скоєння підриву вони б дистанційно активували вибухівку та ліквідували дівчину. Ну і загалом Служба безпеки України запобігла серії масштабних підривів, які готували агенти російського ФСБ. Серед виконавців є неповнолітні, яких окупанти завербували через анонімні телеграм-канали. Про це повідомили у прес-службі СБУ. За даними слідства, російські спецслужби використовували підлітків і осіб, які шукали легкі гроші для здійснення терактів проти українських військових та правоохоронців. Всього затримано 6 агентів, які мали здійснити вибухи за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Так, у Дніпрі контррозвідка СБУ викрила двох 14-річних однокласників із Кам'янського, які намагалися підірвати екіпаж патрульної поліції. Юнаків направили до обласного центру, де вони забрали зі схрону СВП і заклали його під автівку правоохоронців. Затримали підлітків, коли ті збиралися дистанційно активувати вибухівку.
Ну а щодо Кривого Рогу, то там затримано ще трьох агентів. Один із них – це 30-річний чоловік, раніше судимий за крадіжки. Саме він виготовив вибухівку та сховав її в місті. Двоє інших – 18-річні мешканці, які дістали пристрій і намагалися підірвати ним українського військового. Також і у Чернігівській області вдалося запобігти ще одному підриву завдяки 17-річному підлітку, який добровільно звернувся до чат-боту СБУ «Спали ФСБшника» і повідомив про вербування. Повідомляється, що за матеріалами справи хлопець, який проживав на Полтавщині, попередньо був завербований спецслужбами РФ через телеграм-канали із пошуку легких грошей. Спочатку куратори з ФСБ давали йому дрібні завдання, але згодом дали вказівку переїхати до Чернігівщини та стежити за будинком українського захисника. За задумів окупантів він мав закласти підготовлений СВП під машину українського воїна. Після дистанційного підриву ФСБ планувала ліквідувати і самого юнака, аби приховати сліди злочину. Утім, хлопець відмовився виконувати вороже завдання та звернувся до чат-боту СБУ «Спали ФСБшника». Під час проведення оперативної комбінації контррозвідка СБУ супроводжувала кожен крок неповнолітнього. Завдяки цьому вдалося не тільки відвернути підрив, а й задокументувати весь процес підготовки від вербування до спроби його підриву рашистами. Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчим СБУ за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», встановлюються особи всіх рашистів, які можуть бути причетні до виготовлення саморобного вибухового пристрою. Ну а тим же часом в Одесі Служба безпеки України спільно з поліцією викрила 13-річну дівчину та її 58-річну матір, які виконували завдання російських спецслужб. І про це повідомили СБУ. За даними слідства, дівчину завербували через один із месенджерів. Дівчинка погоджувала з куратором об'єкти для підриву, а після виконання завдань надсилала звіти у відеоформаті. На початку липня дівчина підпалила релейну шафу на об'єкті Укрзалізниці, а невдовзі отримала нову вказівку знищити автомобіль Volkswagen військової, який використовувався для перевезення поранених. До цієї акції вона залучила і власну матір. Замість того, щоб відмовити доньку, жінка погодилася на злочин. Вночі родичі в аналогічний спосіб підпалили в обласному центрі обраний транспортний засіб. Ідеться в повідомленні. Жінці вже повідомлено про підозру за статтею щодо перешкоджання законній діяльності ССУ в особливий період. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Дівчину попередньо передано органам опіки, що до неї можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру. Далі поговоримо також і про те, що контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну коригувальницю російських ударів по Харкову. Фігурантка готувала новий удар рашистів по локації одного із підрозділів міськради. Зловмисниця припускала, що поблизу можуть перебувати українські військові, тому передала локацію окупантам для ймовірної атаки. За матеріалами справи агенткою РФ виявилася 45-річна місцева безробітна. Окупанти завербували її через телеграм-канали, де вона залишала проросійські коментарі. Завданням інформаторки було обходити територію біля адмінбудівель і перевіряти наявність військової техніки та, можливо, присутність насамперед підрозділів сил оборони. Зв'язок з російськими спецслужбістами фігурантка підтримувала через чат-бот Сергія Лебедєва, відомого під псевдонімом Лохматий, який, переховуючись в Донецьку, працює на окупантів. Контррозвідка СБУ задокументувала розвідактивність зловмисниці і затримала її за місцем проживання. Слідчі служби безпеки повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Тож наразі зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ну і раніше повідомлялося про те, що у Києві СБУ затримала китайських шпигунів, які збирали секретні технології виробництва українських ракет «Нептун». Контррозвідка Служби безпеки України затримала у Києві двох громадян Китайської Народної Республіки, які намагалися нелегально вивезти до Китаю секретну документацію щодо українського ракетного комплексу РК-360МЦ «Нептун», йдеться в повідомленні відомства. Як встановило розслідування, один із китайських шпигунів, 24-річний екс-студент одного із київських технічних вишів, він залишився у Києві після того, як у 23-му році його відрахували за академічну неуспішність. Інший фігурант – його батько, який постійно проживав у КНР, але періодично навідувався до України, щоб особисто координувати агентурну роботу свого сина. За матеріалами справи, колишній китайський студент мав здобути технічну документацію з виробництва українських «Нептунів». Для цього він намагався завербувати українського громадянина, який має відношення до розробок новітніх озброєнь Сил оборони, додали в СБУ. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за частиною 1 статті 114 Кримінального кодексу України «Шпигунство». Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну і, до речі, варто зазначити, що СБУ викрила також і російського шпигуна серед українських військових, який передавав ворогу координати розташування протикорабельних ракетних комплексів «Нептун» на півдні України. За інформацією слідства, шпигун також мав допомогти коригувати обстріли по навчальних центрах ЗСУ, де сам проходив підготовку. Затримання відбулося за сприяння командувачів Збройних сил України та військово-морських сил. Під час обшуку у підозрюваного вилучили телефон із доказами його протиправної діяльності. Затриманому повідомлено про підозру за державною зрадою в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити свій коментар та вподобайку. Ну і, звісно, зустрінемось в наступних випусках. До зустрічі!